Давайте з вами обговоримо ситуацію, як так зване Великоднє перемир'я вплине на переговорний процес безпосередньо Україна, США і США, Росія, по-вашому.
Ну, безумовно, ми вже побачили відповідь Путіна вночі на пропозицію продовжити перемир'я не на 30 годин, хоча ми розуміємо, що було багато порушень і в ці 30 годин, а хоча б на 30 днів. І про це говорив президент Володимир Зеленський, що це може бути повний варіант перемир'я, може бути хоча б в повітрі заборона на далекобійні удари. І дрони вже вночі полетіли на Миколаївщину, в Дніпропетровщину. Тому очевидно, що Росія знову показала, що вона насправді не зацікавлена в мирі, а просто намагалася послати якийсь такий інформаційно-пропагандистський сигнал, в першу чергу Сполученим Штатам, що от буцімто вони готові. Ну, ця така інформаційна спецоперація, вона зрештою загалом провалилася, бо навіть Держдеп закликав продовжити режим припинення вогню. Знову ж таки, повторюся, Росія його порушила в різних територіях фронту, як сказав президент, 2935 разів, але принаймні не було ударів ракетних чи дронів, хоча перші години були і удари дронами. Якщо говорити про реакцію Заходу, то особливо в Європі, звичайно, ніхто не повірив в благі наміри, бо очевидно, що припинення вогню має бути безумовним і довготривалим, як перший крок до встановлення справедливого миру. Мені особливо сподобалася заява міністра закордонних справ Чехії, дуже влучно він вжив метафору, що російське перемир'я – це було наче голодування між сніданком і вечерею, і в цей час ти ще їш цукерки. Такі ж схожі заяви лунали з Лондона, і міністр закордонних справ сказав, що власне ось Росія і може закінчити цю війну, просто припинивши її, але не хоче.
Я хотіла вас запитати, є переговорний процес, а є все одно потрібна нам військова допомога. Для вас яка модель військової допомоги Україні видається найбільш ефективною? Це інвестиції в безпосередньо виробництво зброї на території України. Я розумію, що ви як законотворець працюєте по різним напрямкам. Давайте так, що, на вашу думку, найбільш ефективне? А друге питання, що найбільш реалістичне? Ніби теж по всім напрямкам іде робота, але що бажано для нас, як для країни?
Безумовно, формула, от так звана данська, коли країни вкладають кошти в оборонний комплекс України, дуже часто це заключають контракти напряму із виробниками, і потім уже зброя поступає ну, власне, в українську армію і потрапляє на лінію фронту. Це, з одного боку, і підтримка економіки України, бо це робочі місця, але й також це швидкість і, в принципі, і ми розуміємо, що і якість, бо Україна дуже збільшила так і номенклатуру, яку зброю, яку виробляє, бо ми зараз фактично дронів виробляємо чи не найбільше в світі. Але й це менші такі бюрократичні перепони. Про це вже говорили на кількох майданчиках. Я чула представників тієї ж самої Данії, інших країн, які кажуть, що ми в Європейському Союзі все одно робимо повільніше, дорожче, тому давайте вкладати в оборонний комплекс України. Але, безумовно, є певні речі, які Україна поки що не виробляє, зокрема, системи протиповітряної оборони. Звичайно, що науковці будуть працювати над розробками, але саме тут і зараз Україні потрібні західні системи оборони, і ми вже пропонували Сполученим Штатам, що ми готові їх купувати, і, в принципі, Європа готова фінансувати купівлю цих західних систем оборони.
Я дякую вам за цю розмову. Євгенія Кравчук, плідного тижня вам бажаю зараз. Заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.